Теракти у Миколаєві у розпал робочого дня. Є загиблі. Місто за день накрила ціла хвиля трагедій. На іншій локації смертник підірвався на гранаті. Що відбувається? Чи причетна Росія? Будемо розбиратися разом на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Весь Миколаїв став на диби. 14 лютого у місті сталося кілька вибухів. Один із них пролунав в одному із тамтешніх закладів харчування. Як пишуть ЗМІ, гучний звук переполошив людей близько 14:10. На місце оперативно прибули фахівці поліції та ДСНС. Відомо, що є травмовані люди, декількох забрала швидка допомога. Згодом поліція підтвердила, що є жертви. Внаслідок вибуху загинули двоє людей. І ще 8 отримали поранення, уточнили правоохоронці. Місцева жителька Юлія Григорівна перебувала вдома, коли почула страхітливий звук, готувала їжу. Жінка говорить, дуже перелякалася, адже думала, що це російська ракета. Давайте наведемо її пряму мову. Мені здалося, що знову вибухнуло на подвір'ї лікарні. Не могла встати вже і милиці не могла знайти нічого. Думаю, треба бігом тікати, бо друга вибухне, бо вже було так. Я вилізла, а сусід, дякую, його дружина, мене тут подвір'я перетягнули, розповідає жінка. Всі обставини нині з'ясовуються. Територія на вулиці Пограничній очеплена. На місці події працюють фахівці слідчого управління обласного главку поліції, криміналісти, вибухотехніки, працівники СБУ. Зауважу, що зранку у Миколаєві трапився іще один летальний випадок. Трагедія сталася близько 10-ї ранку поблизу автовокзалу. За даними оперативників, 41-річний чоловік вчинив самогубство, підірвавши гранату. Він загинув на місці. Його тіло було направлене на проведення судово-медичної експертизи. Із містян навкруги ніхто не постраждав. Фахівці вибухотехнологічної служби вилучили уламки від гранати РГД-5. Під час перевірки речей загиблого інших пристроїв не виявлено. Причина такого вчинку невідома. Чекаємо на коментарі та роз'яснення обставин. Стежте за оновленою інформацією з нами на каналі Сейчас. Підписка, лайк, коментар і не перемикайтеся. Удари по житлових кварталах у Херсоні, авіаприліт у Сумах, терор припортової інфраструктури на Одещині. Знову є жертви та поранені серед цивільних. Головне про російські атаки по Україні цієї ночі зібрали в одному випуску на каналі Сейчас. Оперативно починаємо. А ви підпишіться.
Уночі 14 лютого росіяни спрямували ударний дрон по одному із найбільш уразливих об'єктів України – атакована Чорнобильська АЕС. За першими оцінками, пошкоджено саркофаг, і ці пошкодження суттєві. Вогнеборці ліквідували горіння, наслідки уточнюються. Загалом же по Україні противник випустив 133 ударні БПЛА. Із них наша ППО знищила 73 одиниці і ще 58 локаційно втрачені, без негативних наслідків. Бойова робота велася у Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Запорізькій, Миколаївській і Одеській областях. По кожній з них далі коротко. Тривога із 13 на 14 лютого охопила столицю і Київську область. У Фастівському районі внаслідок ворожої атаки сталося загорання складських приміщень, пожежа ліквідована. У Бориспільському районі уламки збитої цілі впали на території приватної садиби. Постраждалих серед населення немає. А у столиці без наслідків. Нічний удар пережила Харківщина. 18-річний хлопець та 16-річна дівчина отримали гостру реакцію на стрес у місті Богодухів. Унаслідок падіння уламків БПЛА «Герань-2» зруйновано господарчу споруду. Пошкоджено 5 приватних будинків, трактор і автівку. О 4:30 унаслідок обстрілу із РСЗВ по Куп'янську зруйновано приватний житловий будинок і гараж. Постраждали двоє чоловіків 46 та 76 років. Останній госпіталізований. Тероризує цілодобово противник і Нікопольщину Дніпропетровської області. Минулого дня глава області сповіщав про потерпілих чоловіка і жінку 70 та 68 років. Уночі ще 4 ворожі атаки із артилерії. Російським вогнем пошкоджено 7 приватних будинків, 3 господарчі споруди, сонячну панель і лінії електропередач, розповідає керівництво регіону. Окупанти за добу завдали 490 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Ворог атакував Гуляйполе, Оріхів і Новодарівку авіацією. Запустив 293 дрони і здійснив 8 обстрілів із РСЗВ. Також зафіксовано 184 артилерійські удари. Пошкоджено кілька квартир і приватних будинків, але жертв серед мирного населення немає. І це найголовніше. Щоправда, на жаль, знову повідомляють про жертв на Херсонщині. 2 людини загинули і ще 5 дістали поранення. За даними керманича регіону Олександра Прокудіна, загарбники пошкодили 3 багатоповерхівки і 14 приватних будинків, понівечили приватні автівки. Із самого ранку п'ятниці путіністи продовжують кошмарити мирних людей. З дрона вгатили по жителю Антонівки. 47-річний чоловік отримав вибухову травму, множинні уламкові поранення грудної клітини і гомілки. Його шпиталізували.
Кілька разів ворог крив Дніпровський район Херсона. Пошкоджений один із навчальних закладів і дитяча поліклініка. Обійшлося тут без постраждалих. У небі Миколаївщини силами та засобами ППО у темний час доби знищено 7 шахедів і ще кілька на Одещині. Уламками пошкоджено припортову інфраструктуру та недіючу базу відпочинку. Також уражено легковий автомобіль. На місцях влучань спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували наші вогнеборці, а люди цілі. Суми сколихнув авіаційний наліт. У мерії розповіли про наслідки. Зафіксоване руйнування житлової споруди і виявлено одного постраждалого. Ми ж всією командою каналу «Сейчас» незмінно документуємо всі воєнні злочини країни-терористки Російської Федерації. Вам дякуємо за довіру. Світ має знати правду, тому підписуйтесь і стежте за головними подіями разом із нами.